Значні переваги перед своїми традиційними медиками, тому що об'єднав досвід роботи в традиційній медицині, дуже великий досвід, разом з тим має величезний досвід роботи з компанією. І тому бачить організм в цілому. Раніше таких людей називали цілителями, бо бачать цілісно організм. Зустрічайте, Валерій Михайлович Мельник.
Добрий день, дякую пані Надії за таке представлення. Я перш за все хотів би сказати, що я дістав нову спеціальність озонотерапію як метод лікування, перш за все через компанію Біонет. Тобто я був класичним анестезіологом до 1999 року, коли у мене із-за незрозумілих для мене причин один з моїх найважчих пацієнтів незрозумілих причин виздоровів. Тобто він відмовився від наших послуг, мав важку форму бронхіальної астми, і сталося так, що його тьотя подарувала йому прилад озонатор, ось такий прилад, і в результаті користування продукцією людина на протязі півроку часу стала в ремісію. Це мене дуже здивувало, тому що він відмовився від медикаментозного лікування. Я почав більш детально цю тему вивчати, і виявляється, що те, що використовує компанія, в світі використовується з 1914 року. Тобто метод, яким користується компанія, вже є 1914 року, що змусило мене зацікавитися цією методикою. Перш за все, в мене самого були проблеми зі здоров'ям, тому що такий стиль життя анестезіологічний, він не дуже сприяє здоров'ю, у мене були свої проблеми такі. Я покористувався певними продуктами компанії і отримав дуже прекрасний результат. І користуюся ним з 1999 року, я користувач цієї продукції. Друге питання. Власне, чому я хотів би зупинитися, що вся продукція компанії розроблена під проблему. Є проблема така, і під рішення тої проблеми компанія має найбільш сучасні в світі і найбільш ефективні, найбільш безпечні методики вирішення цих проблем. Тобто вона вивчає світовий досвід і бере ту методику, яка є найбільш ефективна, і дає її використання. Тобто компанія завжди гарантує результат, якщо ви хочете ту проблему вирішити з допомогою такої системи. І перша група приладів, це група приладів, яка є в нашій компанії, це прилади, які предназначені для Впливу на тканини людини, впливу на сам організм людини преформованими природніми факторами. Тобто людина може бути здорова тільки в певній напруженості магнітного поля Землі. Якщо нема достатньої кількості магнітного поля Землі, а воно нестабільне, магнітні бурі, ми за них знаємо. І система розробила систему таких впливів на кров людини, на магнічення крові, коли кров перетворюється в ліки. Тобто система магнітів, яка дозволяє міняти фізико-хімічні властивості крові, досягаючи фармакологічного ефекту. Друга група приладів – це прилад озонатор, який ми бачимо. Озонатор, який забезпечує нам чисте свіже повітря. 90% здоров'я людини від якості повітря. На превеликий жаль, якість повітря у нас зараз така, що ми отримуємо через повітря коронавірус, туберкульозну паличку, яйця паразитів, алергени і ще маса-маса продуктів цигаркового диму, вихлопних газів і все. Тобто в тому середовищі, де людина живе, ставиться прилад, і на протязі 15 років людина дихає свіжим гірським повітрям. Тобто цей прилад дозволяє змоделювати в приміщенні ідеальне гірське повітря, яке потрібно людині для здорового життя. Третій прилад, який у нас є, це прилад, який ми маємо, він є комбінований, це є наш лазер. Тобто у нас є система лікування енергіями. Магнітна енергія, енергія світла. Лазер, його вплив на організм такий близький, як озон. Тобто вплив променем лазера на кров людини, вплив променем лазера на біологічно активні точки людини, на хворі місця виявляє обезболюючу дію, протизапальну, ранозаживлюючу, стимулюючу імунітет. Тобто ми заміняємо 8 видів ліків одним маленьким приладом. І ще один прилад, який у нас є, це прилад детокс. Це водяний озонатор, прилад, який дозволяє в домашніх умовах здійснити детоксикацію лімфатичної системи. Тобто наливається 6 літрів води, і він очищає через потові залози ніг, витягуючи водорозчинні токсини з лімфатичної системи. І ще один прилад, який я би хотів сказати, це прилад у нас є Вітастік, який дозволяє в домашніх умовах знати дефіцит вітамінів і елементів в домашніх умовах. Тобто методика лікарю, який діагностує по акупунктурним точкам, треба вчитися мінімум від 8 до 10 років. Правильно нажати, правильно знайти точку. В програмі закладений алгоритм, ваше завдання притулитися до точки з певним силом, це вже все виміряно, і ви маєте за 10-15 хвилин повну картину стану свого здоров'я по забезпеченню вітамінними елементами. І ще один прилад, який у нас є, це прилад Вайве, ми за нього теж будемо говорити. Тобто система приладів, які дозволяють в домашніх умовах, це кардіограф. Кардіограф.
Ми будемо сьогодні його демонструвати. І прилад ваги лазер. Лазер. Він світить. Тобто цей лазер має великий потенціал лікувальної дії. І прилад ваги, який теж дозволяє людині в домашніх умовах за 10-15 хвилин оцінити стан свого здоров'я, вік, біологічний вік і фактичний вік. Там вже закладені всі алгоритми в комп'ютерній програмі. Ваше завдання стати на ваги, постояти одну хвилину і отримати результат на мобільний телефон. Все зв'язано з мобільним телефоном. Вся ця інформація передається на мобільний телефон. Чому я спеціально зупинився на приладах? Тому що те, що ми зараз бачимо, маємо тут, заміняє повністю обстеження в поліклініці. Тобто людині не треба стояти в черзі, треба мати елементарні знання з комп'ютера і використати по технології так, як написано в інструкції. Слідуюча група продукції або слідуюча група це є програма очистки. Тобто компанія задіює механізми очистки організму через шлунково-кишковий тракт, через нирки, через потові залози, виділяючи водорозчинні токсини. Це система Purex, система чай-клітковина, колон-контроль. За все можна почитати інструкції. Я говорю за сам принцип. Тобто в цих розробках здійснюється програма липких сорбентів. Тобто людина п'є липкий кисіль, липкий сорбент, який замуровує в собі токсини і виводить їх, біомасою на протязі місяця. Чому, власне, програма очистки є прийнята і є дуже важливою? Тому що після 40 років змінюється активність ферментів. Тобто ферменти, які беруть участь в детоксикації печінки, нирок, м'язів, які повинні виводити токсини, вони не справляються з цією роботою. І крім того, до 40 років в організмі людини накопичується така кількість біохімічних речовин, які організм природніми ферментативними системами виділити не може. Важкі метали, радіоактивні сполуки, антибіотики, харчові і лікарські речовини, плюс єшки, які ми всі знаємо, і плюс маса-маса тих речовин, які йдуть через легені. І чому, власне, ця програма є дуже важливою і першою в компанії? Тому що якщо організм живе в таких умовах, Всесвітня організація охорони здоров'я виділила так званий третій стан людини – ні здоров'я, ні хвороби. Тобто люди, які перебувають в проміжному стані між здоров'ям і хворобою, вони досить довгий час знаходяться в проміжному періоді.
Ні хвороби, ні здоров'я. Коли ще хвороби нема, вона не виявилася, але людина має 5 симптомів. Загальна втомлюваність, слабість, обкладений нальотом язик, вздуття живота, хрускіт в шиї в суглобах і часті простудні захворювання або запальні процеси, які повторюються в різних ділянках тіла на протязі одного місяця. Це говорить за те, що організм забруднений, ферментативні системи не працюють в кишківнику, вздуття живота, немає відновлення тканин тіла, бо не відновлюється хрящ, він починає менше виробляти суглобової рідини, починається хрустіти коліна, суглоби і ті місця, де не відновлення, і симптом частих простудних захворювань говорить за те, що імунна система не має сили боротися з зовнішніми або внутрішніми інфекціями. І в цьому стані людина може бути від 5 до 25 років. Поки з якого періоду появляється цей час, ці симптоми? З 2-річного віку. Коли мама вже знаходиться в такому стані, то вона й народжує дитину, яка перебирає ці всі стан здоров'я, і маємо те, що маємо. Слідуюча група – це те, що компанія свідомо, знаючи, що у нашому організмі є скрите носійство паразитів, 99% людей носять їх безсимптомно. Компанія має можливість їх продіагностувати і має найбільш сучасні методики, трави, фітокомплекси, які дозволяють їх вивести. Група протиглисних препаратів. Лікараб, синій йод, віданга. Це все можна прочитати фітовід, це все комплекси, які дозволяють від різних вікових груп позбавитися всіх видів паразитів. У нас є унікальний препарат Віданга, який використовується в аюрведичній медицині 3000 років. То цей препарат був ще відомий до, ну, казати, західної цивілізації. Він дуже успішно використовувався в східній медицині, але компанія доповнила його ще нашими західними травами, комплексами, який діє на всі види паразитів, ми маємо вживати його найбільш безпечно. Слідуюча група, яку ми говоримо, за яку ми дуже любимо, це група швидкої допомоги. Зубний еліксир, зубний гель, бальзам. Дивіться, яке відношення має <laughs> ці три препарати до швидкої допомоги. Це препарати, фітокомплекси, які мають обезболюючу дію, протизапальну, протиалергічну Регенеруючу, імуностимулюючу, протинабрякову, протиалергічну на любій ділянці людського тіла, починаючи від слизової рота і закінчуючи слизовою гінекології і так далі. Тобто це препарати, які я особисто і мій брат-педіатр використовуємо в своїй практиці з 1999 року. У мене брат-педіатр, який йде на виклик, і в нього завжди в дипломаті є ці три препарати. Ми за них будемо сьогодні говорити більше, але це три препарати, які я вважаю, якщо є сім'я свідома, вони мають стояти в ванні завжди у кожній сім'ї. Слідуюча група препаратів, ми їх називаємо, ну, є таке поняття БАДи, біологічні активні добавки. Це застаріле поняття, тому що ми говоримо не за БАДи, а за їжу, концентровану їжу. Ми називаємо їх біокоректори. Тобто це група фітопрепаратів, які мають у своєму складі такі біологічні активні речовини, які регулюють обмін речовин, поправляють обмін речовин або змінюють обмін речовин в правильному напрямі. Це група речовин з полівітамінами, з мікроелементами, екстракти, які ми всі дуже добре знаємо. І група косметики. Ми не називаємо її косметикою, ми називаємо її космецевтика. Тобто це група косметичних засобів, які не мають запаху, безколірні, застосовуються на любій ділянці тіла, в любій віковій групі і для всіх видів шкіри. Тобто можете використовувати їх від новонародженого до... Я спеціально зупинився на групах препаратів. Все це можна почитати у нас в каталогу, є каталог, це можна взяти і почитати. Чому, власне, компанія зробила ці напрямки? Тому що вони найбільш затребувані в сучасному суспільстві. І ще одно. Чим більше існує фармакологія, і ускладнення фармакології стають все більше непередбачувані і важкі. Застосування фітопрепаратів високої чистоти, які всмоктуються, починаючи з шлунково-кишкового тракту і до під'язика, дозволяє досягнути результату практично миттєвого, як внутривенного. За це ми можемо теж говорити. Дякую всім за увагу. У нас сьогодні буде відділ референцій, де за всі ці препарати можна буде послухати. А хто хоче виступити, ну, 2-3 хвилинки, ми всі.